Доброго дня, з вами Автошкола Нова та я Таранущенко Володимир Павлович. Слухайте, дуже багато запитань, як не хвилюватися за кермом, як, як, як. І так, шановні, значить, вам потрібно не хвилюватися ні перед виконанням якої дії. І перше, що ми е, вчимо курсанта і вимагаємо, це десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто десять разів відкрийте і закрийте двері. Розумієте, ви при посадці не закриваєте. А чому ви е, не закриваєте? Тому що ви придумуєте історію, що ви бережете автомобіль. Ні. Ваше оточення зразу вас буде закльовувати. Іди на кухню і там тренуйся на холодильник. Навчайтесь у кращих. Пока-пока.